Фармадол. Забудь про головний біль.
Новини на цю мить. Доброго ранку всім. одинадцяте листопада. Сніданок з один плюс один. Ми а, розказуємо про найгарячіші новини на цю мить. Колеги, дайте, будь ласка, а, да, секундочку.
Тримай.
А, угу. А, отже, а, зараз а, новина на цю мить найважливіша. З цього ми і починаємо наші новини. Окупанти вночі обстріляли Вінниччину. За словами голови Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури і а, а, повідомлено, що жертв немає. На місці влучання працюють рятувальні служби, а от більше уже в новинах о десятій годині ми шукаємо подробиці. дванадцять населених пунктів та майже двісті шістдесят квадратних кілометрів території звільнено. Це лише за останню добу. Такі дані ми маємо на цю мить. Українські захисники продовжують контрнаступ на півдні. За даними головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, нашій армії вдалося просунутись на сім кілометрів уперед на межі Херсонської та Миколаївської областей. Більше про успіхи української армії розповів президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Зокрема, розповів, скільки населених пунктів вже вдалося звільнити на південному напрямку з початку, з початку цієї операції.
Сьогодні маємо хороші новини з півдня. Кількість українських прапорів, які повертаються на своє законне місце в рамках триваючої оборонної операції, вже десятки. сорок один населений пункт звільнено. Я дякую всім нашим героям, які забезпечують це просування, Збройні сили, розвідка, спеціальні служби, усім. А особливо відзначу бійців двадцять восьмої окремої механізованої бригади, сорок шостої десантно-штурмової бригади, шістдесятої окремої піхотної бригади і сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Тих, хто реалізовує наступальні дії. Дякую вам, хлопці.
І в той же час треба сказати, що військові а, а, окупаційної терористичної влади Росії укріплюють позиції на лівому березі Дніпра, на Херсонщині. Е, поки що не звільнені е, деякі частини Запорізької області.
Майже вся Миколаївська область звільнена, майже вся. Це класна новина. Українські військові а, а, зайшли до села Снігурівка. А, зазначимо, що воно було із останніх окупованих в області. Фактично за а, росіянами лишились ли, лише Кінбурнська коса. І а, хоча окупанти вже майже повністю покинули область, місцева влада попереджає тим, хто виїхав, повертатись ще рано. Давайте послухаємо голову а, об, об, обласної військової адміністрації пана Віталія Кіма.
Те люди, которые выезжали ранее там из Снегиревки, из населенных своих пунктов, не торопитесь возвращаться рано. Два. Те, кто работал на коммунальные службы там и так далее, связывайтесь со своими руковод- руководителями направлений, потому что мы готовим возвращение туда всего административного персонала для того, чтобы освобожденные населенные пункты могли функционировать полноценно. Поэтому, кто желает возвращаться, возвращаться надо на работу.
Ну і зазначимо, що вже сьогодні а, туди мають доправити гуманітарну допомогу. Влада готується до перепідключення електрики і тепла. Ну і в самому Миколаєві зазначимо, що скоро дадуть воду, повідомляють Збройні сили України. А, ну а є ще інформація про а, село Киселівка. Так от, там у квітні а, зазначимо, що росіяни перебили водогін, але постачу води вже налагоджено. Новий пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. Пентагон оголосив про надання Україні зброї на чотириста мільйонів доларів. В нього увійдуть, зокрема, ракети для систем П П О «Хавк», боєприпаси для «Хаймарсів», систем П П О «Евенджер» і ще снаряди, оптика, гранатомети і тактичні бронеавтомобілі. Без гірлянд та світлових декорацій. На Київщині заборонили використання святкової ілюмінації. Це, власне, стосується і комерційних організацій, і державних. Таке рішення ухвалили в максимальній економії, задля максимальної економії електроенергії. Енергосистема Київської області та міста Києва, а також Чернігівської, Черкаської і Житомирської залишаються найбільш ураженими від атак окупантів. Там сьогодні, до речі, найбільші обмеження і споживання електроенергії. Як повідомили в Укренерго, планові відключення заплановані з п'ятої ранку до двадцять третьої ночі. І такий самий графік у Сумській, Харківській, Полтавській і Донецькій областях України. В решті регіонів відключень слід чекати з п'ятнадцятої до двадцятої вечора. Це були найгарячіші новини на цю мить. Далі буде це сніданок з один плюс один.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.